Як на мене, і мені більше не було з ким про це поговорити, зараз в Україні взагалі немає свободи слова.
Угу.
Ну, я це відчуваю як журналіст.
Ми відрізнялись від Росії дуже багато, дуже, дуже серйозно, перш за все, в цьому сегменті, в тому, що була наявність, вона абсолютно була очевидною, наявність різних думок і різних позицій.
Дуже.
І це було проявлено в усіх засобах масової інформації. Я кажу не тому, що країна була демократичною, але в країні відбувалася ідеологічна боротьба. Були різні фінансово-промислові групи, олігархічні групи, які намагалися там просунути свої інтереси.
З одного боку, Роднянський говорить: я скарблю, бо раніше була свобода слова, а тепер немає. А з іншого боку, він нам розповідає, свобода слова, ну, в його очах, це. І насправді частково це так і було, тому що в незалежних медіа способів для медіа знайти фінансування, і насправді великі редакції дійсно їм важко знайти фінансування для того, щоб, ну, бути помітним продуктом. Я можу, наприклад, знайти собі фінансування і робити через монетизацію і підтримку вас, там якісь донейти, там ще щось. Мені цього достатньо для того, щоб робити цей мій незалежний продукт. Але як тільки я захочу свою редакцію, то це буде набагато проблемніша тема. І це дійсно велика проблема. Але невже Олександр Роднянський хоче сказати, що в той період, коли один власник чи інший, чи якийсь там Медведчук с ноги входив в 1+1 і говорив, як треба говорити, що це був свободи слова період, а зараз свободи слова немає? Він же говорить, все одно власники купували. Да, були відкриті продукти, типу Савіка Шустера, там, чи той же «Право на владу» Наташі Мосейчук, про які згадала. Там хто скільки занес, то і буде. Ігор Палиця весь сезон, Наташа не буде знати, як його представляти кожен раз, але буде придумувати новий варіант для представлення. І я пам'ятаю, я колись робила табличку, скільки гостей було за весь сезон у Наташі Мосейчук, і у неї просто гості повторювалися. Там було прямо видно ті, хто були майже в кожному випуску через один. І там видно було, що там цілий сезон передач, 50 штук, із них там 20 гостей на цих 50 передачах, тому що вони отак от тусуються одні і ті ж на манежі. От. Так це свобода слова, чи те, що відбувається зараз у просторі, де все більше там проєктів, типу «Ґрунт» з'являються і так далі, типу якихось поодиноких гравців, які самі за себе відстоюють те, що їм здається важливим для того, щоб мати комфортніше майбутнє в Україні. Ну, типу, і в незалежній, суверенній Україні. Але, ну, що говорить, що дуже важливе, що говорить Роднянський.
В них вони контролювали свої медійні засоби масової інформації, будемо відверті. Це так було.
Ну, хто платить, той замовляє музику.
Ну це погано, мені це не подобається.
І тут просто <laughs> Оля така: "Оля, не треба розказувати, як ти погодилась на це інтерв'ю. Хто платить, той замовляє музику". Оля така: "Ну вони ж заплатили". Типа, Оля просто, ну знаєте, ну могла б хоча б підіграти, що свобода слова важлива. Оля ж така: "Боже, немає свободи слова". А Роднянський такий говорить: ну раніше були оці олігархи, які все скуповували, у них були медіа, вони диктували в медіа, що робити, і купували, і мені це не нравится. А Оля така: "Хто платить, той і замовляє музику, що ви удивляєтесь? Я тут лягла, і я можу все, що угодно, только главное, ну, купите, купите, я от продаюся, продаюся". Ну, подивіться на цю Олю, ну, не палівна.
В них вони контролювали свої медійні засоби масової інформації, будемо відверті. Це так було.
Ну, хто платить, той замовляє музику.
Ну це погано, мені це не подобається.
І от після цієї фрази "хто платить, хто тут замовляє музику", де Оля з радістю, вона говорить це як прийняття, вона говорить як відгук, що вона на це готова. У неї не, ну, типу, по її реакції не видно засудження. Вона така: ну, типа, а що, ну так і как бы да. Вот. А далі звучить сакраментальне.
А тепер чим ми відрізняємося від Росії?
Тепер це.
Тепер у нас теж є оцих марафон єдиних новин, де ти чітко бачиш прописані якісь наративи.
Спочатку хто платить, той і замовляє музику, а потім, а чим ми відрізняємося від Росії? Слухай, Оля, от дійсно ми відрізняємося, тому що ти можеш поїхати в Росію і тебе з радістю куплять. І будеш там Ані Лорак, звіздою екрана. Тобі все заплатять. В тому то й питання. Оцим ми і відрізняємося від Росії. Ти хочеш той же стандарт русский і такий, хто платить, той і замовляє, я готова. А ми не платимо. І ми кажемо: "Оля, пішла вон". А ти така: от з чим ми відрізняємося від Росії? Ну так ти ж бачиш чим. Ну що тебе ніхто не купує. Ну не купує. Ну куплять, куплять, звісно. Оля, знаєте, ця торговля готовністю, вона очевидна. Очевидно, що Оля буде кудись летіти як ракета. Тим більше, що у неї є велике бажання, а бажаючих завжди скуповують. Ну, але чим ми відрізняємося від Росії?
А тепер чим ми відрізняємося від Росії?
Тепер це.
Тепер у нас теж є оцих марафон єдиних новин, де ти чітко бачиш прописані якісь наративи. Я дивлюся, як політичні, ну, може, "Українська правда" відрізняється, там є спроба зберегти цей дух Гонгадзе, можливо, завдяки Севгіль, яка дуже інтелігентно веде ці медіа.
Угу.
Але якщо подивитися взагалом на українську медію, бачите, на ті там за Фрейдом назвала, вона якось втратила ідентичність і силу духу.
Угу. Багато чого втратили, це зрозуміло.
Спеціально вдягла шапочку з фольги, бо я не можу це запитання не слухати без шапочки з фольги.
А тепер чим ми відрізняємося від Росії?
Тепер це.
Тепер у нас теж є оцих марафон єдиних новин, де ти чітко бачиш прописані якісь наративи.
Друзі, напишіть мені, чим ми відрізняємося від Росії, щоб я передала це через шапочку із фольги. У мене сигнал, <laughs> налаштований сигнал. Оля, Оля, вдягай свою шапочку. Зараз я почитаю відповіді і перешлю тобі сигналом відповідь на запитання, чим ми відрізняємося від Росії.
Я б не порівнював з Росією, все ж таки там зачищений простір повністю, там нікого немає. В Україні є різні голоси, не тільки "Українська правда", є опозиційні партії, є опозиційні фракції в парламенті. Це категорично відрізняє українську ситуацію від Росії, але ви праві в тому, що, я б сказав, сегмент офіційного телевізійного, перш за все телевізійного, ну, я думаю, що і так само друкованого медіа, він абсолютно контрольований владою.
Дуже.
Це точно.
Я просто відчуваю ці оцінки. Хотілося б більше. Бо коли людину душать, вона нещаслива. Дати можливість розмовляти і говорити, як хочеться.
Оля, все буде добре. Я зв'язалась з космосом. Свобода слова є. Тебе неправильно інформували. Ти не з тією людиною спілкувалася. Олександр Роднянський в Україні нічого не рішає. Він може тобі порішати на російському телевидении. Оце може. А в Україні ні. У мене шапочка з фольги, зв'язок прямо безпосередньо от там. От. Так що маю надію, що ти ознайомилася з сьогоднішнім етером, дізналася, де ти помилилася в своєму інтерв'ю. Будемо з нетерплячкою чекати розвитку твоєї біографії шаленої. Це дуже все цікаво, тому що, ну, Оля вміє себе подати, і гости, можливо, якихось цікавих, може, зі Світою Лободою зніме інтерв'ю, чи щось таке, або приїде до Наташі Мосейчук, або Наташа Мосейчук поїде в Лондон. Взагалі, з нетерплячкою чекаю на всі ці прекрасні інтерв'ю і передаю сигнал в космос з цього приводу. О, мені аж трошки в голову напекло. Так.